Які ж результати можна отримати, стрибаючи на скакалці кожного дня? Відразу зазначу, що це суто мої результати, і вони не можуть бути показником якоїсь статистики, не варто на них орієнтуватися. В залежності від вашої будови тіла, у вас можуть бути і інші зміни, може навіть кращі, але зміни будуть, це однозначно. Найперше, що мені дуже подобається, це мінус три сантиметра в бедрах. Прикріплюю спеціально заміри свої з початку тренувань для порівняння, і якщо брати до уваги, що це була тільки скакалка, то результати, в принципі, доволі таки непогані. Зі зростом якби все зрозуміло. Вага п'ятдесят кілограмів як була, так і лишилася. Обхват талії, талія мінус один сантиметр, обхват бедер дев'яносто, тобто мінус три, мінус три, мінус три сантиметри. Я вважаю, що це офігенний результат, серйозно. Обхват стегна, як ви думаєте, мінус два сантиметра. Так, так. І обхват руки, а обхват руки плюс один, двадцять чотири сантиметри, тобто трошечки навіть біцуха підкачалася. Я не приховую, наскільки я максимально задоволена і зупинятися не збираюся. Тому, хто ще не з нами, приєднуйтесь, це реально працює. А далі буде далі. Тому продовжую тренуватися і ще виробляю звичку вставати зранку. Тренування зранку дає таку бадьорість і взагалі тонус дня задає. Чудовий. Ну, як для мене досвід поки що, але надіюся, що це рано чи пізно переросте в звичку. І дякую всім, хто слідкує, надихає і мотивує. Залишаємося разом і надалі. А ті, хто хоче доєднатись, welcome! Дякую вам, бережіть себе. Тим часом, па-па-па.
Що таке? Я щось так не очікувала. Вдарила себе по лобі.